Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Афіна та її бійці. двадцятип'ятирічна дівчина командує розрахунком важкої гармати на Запоріжжі, а в її підпорядкуванні чоловіки за сорок. Утім, попри вік, цей розрахунок управно нищить супротивника і працює щодоби в полях на Запорізькому напрямку. Як зупиняли піхоту сто п'ятдесят другим калібром, бачила знімальна група кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
О, я його чую, не виходьте. Чую. Летить, ні-ні-ні, летить, летить.
Ворожі дрони двадцять чотири на сім моніторять небо на Запоріжжі і вишукують наших гармашів і техніку.
Через засилля ворожих дронів артилеристам доводиться дуже багато маскуватися. Після кожного пострілу гармату ховають, адже у небі постійно курсують ворожі безпілотники. І час до часу у посадці лунають вибухи.
Старенька радянська гармата і дуже молодий командир розрахунку. Це Марія на позивний Афіна.
Ну, я, вона тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, я двохтисячного року. Різниця у нас величенька, тобто гармата народилася набагато раніше, ніж я.
Їй двадцять п'ять, а чоловікам, якими командує, за сорок. Однак різниця у віці не стає на заваді. Розрахунок воює дружньо. Марію слухають.
Прошу хлопців, давайте ми лучше краще зробимо. Бо вона нас міняє, наприклад. Я думаю, щоб вони менше щось робили, тому що дівчина ж.
Марія родом з Слов'янська. Дитиною побачила, що таке руський мір і окупація.
Це хаос всередині, бо нас ніх, ну, ніхто не готував, тим паче дітей до цього. Не кажучи там, що батьки були не готові, да, там батьки, бабусі, дідусі, ми були не готові, молоде покоління з цим зустрітися. І тут була важлива така грань, знаєте, бо було ж два лагері, це не зламатися.
Вона не зламалася, пройшла вишкіл у добровольців, навчилась керувати дронами, але врешті опинилася в артилерії.
Знаєте, коли там питають, чому ти вирішила, яка є причина, яка може бути причина? Твоя країна, твоя мати, вона в біді. Що має робити для цього дитина? Вона має її захистити.
П'ятитонна гармата вивірена за координатами і готова до роботи. Десь на напрямку ворожа піхота знову суне, і зупиняти її потрібно вже і чимось важким, на кшталт сто п'ятдесят другого калібру.
Буває, навіть ми не встигаємо замаскуватися вже десь двісті-триста метрів прильоту. Ну, нас попереджають про дрони. Ми стріляємо, коли небо чисте.
Йосик наводиться на ціль. Колишній будівельник з Київщини, тепер навідник. Військового досвіду не мав і гармашем до війни ніколи не був.
Тут, як саме, самоучка, як кажуть.
Афіна командує до бою, і чоловічий мурашник вже у роботі. Хтось несе снаряд, інший забиває у ствол, а третій смикає за шнур.
Чесно скажу, я хочу дожити до перемоги, я хочу побачити результат свого вкладеного часу, свого прожитого життя.
Кабани, так називають великий калібр, летять у поля. Старенька гармата в руках чоловіків під жіночим командуванням слухняна і влучна.
Поначалу було дуже важко, тому що і різниця в, в, в віці і то, що вона дівчина. Але от у нас відрядження, да, вже другий місяць. Зараз взагалі все як-то наладилось, так все чітко виходить. Взагалі проблем не бачу навіть в цьому.
Сітки натягують над гарматою, швидко маскують і готують про всяк нові набої. Розрахунок ховається, бо противник у відповідь починає гупати, переорюючи посадки і шукаючи дівчину-артилеристку Афіну і її воїнів. Нехай вже не молодих, але вправних. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один Марафон, Єдині новини.